Пане Олександр питає: доброго вечора, розкажіть, яка повинна бути товщина утеплювача на торцях фронтонів та з внутрішнього боку холодного горища. Дякую. Пане Олександр, чим більше, тим краще. <laughs> Чому? Тому що, ну дивіться, ви коли будуєте будинок і робите утеплення на фасаді, наприклад, 100 мм. Ну який вам сенс робити більше з торця і зі сторони горища? Ну нема ніякого сенсу, якщо у вас весь фасад 100 мм. Якщо ж ви, наприклад, хочете більш теплий будинок і хочете його зробити утеплення до нормативного, але навіть більше нормативного, наприклад, ви на фасаді робите утеплювач 200-250 мм, логіка підказує, що так само ви бажано покласти на торець 200-250 відповідно, і утеплити зі сторони горища на таку ж саму товщину. Розумієте? От, тому обирайте ту товщину, котра у вас і на фасаді. Це просто, ну, розумно, раціонально, так скажемо.